Добрий день, шановні глядачі. Це Українська панорама, передача українською мовою. Залишайтеся з нами наступних півгодини. Бажаємо вам гарного прийому передачі. У наступному сюжеті вас водимо у Вербас до сім'ї Кіндєр, Михайла і Івана. Вони електрики, займаються такою справою, яка потрібна нам завжди. Поправляють все електричне, і роботи у них завжди багато є. Чи це літо, чи осінь, чи весна. Залишайтеся з нами і побачите, буде цікаво. Михайло Кіндєр електрикою і поправками електричних предметів займається давно. Але у цьому йому завжди допомагає і син Іван, який теж добре і професіонально виконує все. Батько і син рідко коли мають вільний час, адже поправок багато. Люди часто сьогодні витягують забуті речі, які не працюють, і шукають для них доброго майстра. А це пан Михайло і його син Іван. А для нас Михайло Кіндєр каже. Пане Михайло, значить, ви електрик. Як вам йде це? Чи це ви закінчили, чи це ви, чи це ваше хобі? І відколи ви бавитеся цим?
Pa nije se hobi, мені я sam закінчив redovnu školu u zanatsku, коли ще йшло до школи один день, один день ovaj на праксу. Я тророчну школу закінчив, після тої тророчної школи сам ovaj, робив три роки, так сам дістав право на В К В. Онда шість місяців ще опять до школи йшов і сам дипломував так, так я електроінсталатор В К В. А попри того, ще тоді потім я ще якісь курси закінчив, так де я маю більше звання, але перше звання моє було електроінсталатор В К В.
Це ваша майстерня. Я бачу тут дуже багато всього. Це апарат, яким ви міряєте світло.
То є інструмент, з котрим ми випитуємо, то він міряє струю істосмерну, наізменічну, ом, о, ту є омета, так да як хочемо ми да видимо, як чи що у короткій спою, він то покаже одма.
Чи він як ми мусимо да знаємо, чи він треба да покаже, чи не треба да покаже. Ако не треба да покаже, онда значить щось ісправно. Ако щось покаже, recimo греячна маса, ако пробив, онда та сказалька піде, той греяч значить неісправний від бойлера, від машини, або таке щось, або такого греяча, так того, тут того калорифера. І онда напон мір.
Значить, треба поправляти.
Да, треба щось, онда треба зробити, или його переміняти, нове поставити, або поправку зробити, якщо може зробити, а якщо не може, онда ще міняє нове. Да. А то є, то є мій алат, з котрим я роблю, то є бормашина за ліво-право, але вона має дуже багато своїх приключків, котрі за всі могучі версти шафу, і котрі ще можуть докручувати і відкручувати.
Що це? Ясно.
Вона робить на батарею, має і свій пуняч, так да дуже гарна машина за, за такі, то майстерська, де я не мушу шафцигером крутити шафу, вона то більше робить, зробить так, да, що ліпше робота йде.
Та, така машина мусить бути у вашій майстерні.
Па мусить так бути, легше, легше робити, більше робити. То колись то шафцигерами йшли рукою, але тепер того легше, не можеш крутити рукою.
А що це цікаве?
А то є, то є шмільний камінь за такі е, роботи. А то є шмільний папір, він і скидає, рівнає щось, або шафцигери поправити, або шафу, або, а тутка е, е, бляхи різні, шафу скоротити, або що з ними е, змайструвати так, да, за щось, или не може ще, але може щось ошміглати, порівняти або ще таке. А є і других таких істо брусилиців і бушлиців, того є, то істо kao і, і, і браварська машина, але і за нас електрична так само є добра, бо ми її користаємо за такі шляхи ствари наші, котрі нам треба при роботі. Так, ако веш машини, деякі шафи не можеш відкрутити, або що, онда з ним чи то відчече. Не мусиш пелку, не можеш ні прийти, з ним ще відчече і то. Так да має і великі брусилиці, і малі, і бушилиці є тут, і великих таких, котрі суть так само, як ще тіпле, як ще щось вище робить, то са, са клепцем, так да вона вібрацію та, і ту ще бургі кладуть його відії, ту є всіляких те бургів, ете, то є відія бургія, котра є за бетон, і онда вона овай, поставиш у бормашину, і то ще бушить, як хоче, тіпле ще вище є щось, арматури, плафонєрки, лустери, таке щось є, такі оті сільця з боку, що ще, то що ще з тим робить, так да.
Ви знаєте, котра коли треба.
А да, є то що, як прямо величини, є від вісім міліметрів, десять міліметрів, і таке більше і більше.
Ясно. А що це ви поправили?
А да.
Це я бачу якась...
А то є калорифер, греяч від шість кіловат. Па тут не, не хотів він робити, то бач з нашої парохії принесений. А, а й буде, він вже робить.
Чи йому є якийсь спас ще буде робити?
Само йому прикидач не дали, ті одма smo ovaj, кратко, спо, короткий спой зробили, де прикидач був, і він тепер робить, значить можеш купити такий прикидач і намістити, і він буде далі робити, і справний буде, так да нема проблем.
У яку пору року ви маєте більше роботи, більше поправляти?
Та знаєте що, такого інсталації того ще не робить в зимі. Робиш і в літі, весна, як прийде в літ, преко літа ще робить електроінсталації. Бо і кабло, як се зимні, вони дуже тяжко ще вкидають у зід, гіпс тяжко скигає за те, що земно. А то друге, тиво, то все можемо преко зими робити, то є і кухня, то наложиш, і тепло, у радіониці то заперто, тепло, і так де нема проблеми ніяких.
Скільки є таких майстрів у Вербасі?
Та знаєте що, від нас старших дуже мало, є пару ще нас лишило, ще в моїй генерації. А з цих молодих є їх доста, але слабо знають робити.
І вам легше?
Бо пракса є слаба, вибачайте, пракса є слаба. Ево мій син тут попри мене, він трохи то навчився, онда я його дав до одного майстра, котрий робить, мій колега, котрий знову робив около фриждерів замерзивачів, і онда він пішов до нього на праксу, так да він стек то ту праксу, що баш треба, а з книжки ще мало навчити. З книжки, з книжки ще навчити саме та основиця. Але док не помацаєш руками, то не можеш знати, що є і як то виглядає.
Все-таки вам легше із сином працювати?
Па легше, нормально, знаєте, як він, і кілько більше раз він тако, як де робить, і щось му забракує, де не може сам, онда прийде посавити, бо я більше того робив, око то онда, то ще, а я істо так з ним, як я десь, а я тільки і не робив багато вже, а баш як де, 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 от виділи сте тепер ту, як ми, е, було потрібно, то ілі при, притримати щось, або е, да поможе, то це все легше, нормально, то, то є, да не може сам чоловік, то є опять то конструє, не то бавитися, да зробити, що кажуть люди без вези, онда, знаєте як, то дуже опасно, то дуже треба пильнувати на то.
Все-таки двоє легше. Я бачу, на стіні маєте е, оцю для захисту очей. Е,
Да, то є за апарат, то є за апарат, маска за апарат за варення, то є за, за, за шмірлі камінь, як ще робить, знаєте, то є заштитні окуляри, то, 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 а то є за брусилиці всі ті могучі плоча, які треба тутка, і то, а то є табла, тутка є табла за іспитування, там є і о, о, овай, вольтметр, сіялиця, так да може, а і може вона так само послужити, як ще де щось робить, онда то світло є, а преко сеї сіялиці так само може да ще іспитує, як щось є, знаєте, короткий спой якийсь, е, повідете, само Міг си принести мої піпалиці від там. Ето, то тако, як щось ми хочемо іспитати, onda ми то ovaj, preko teh, трохи незгодно то, але то є то, видите, воно показує, onda як ми хочемо іспитати греяч або що, ми то помацаємо з тим на те піпки, де приходять жице, ако та сіяльця се не, не запалить, значить той греяч згорів. А ако ще та сіяльця запалить, онда греяч ісправний. Де ви той греяч, Івіце, я то там де скину. А й маємо тут, коли треба да буде один.
Значить, людина, електрик, мусить чим побільше мати апаратів, таких, яких,
І о, того, того дуже багато треба да буде.
щоб було все якісно і щоб було обережно.
Дуже, дуже. Да, то, то треба доста, бо то не можете ovaj, без, без е, е, що кажуть, як казали люди, без алата нема заната, як не маєте з чим робити, то ще не, не треба ні лопати до роботи. Я то люблю. Мені то, мені то уживанція що зробити. І, і знаєте, що мене найкраще вийде, як я прийду щось поправити, і я тут що файно зроблю, як воно файно робить, е, онда я, мені найбільше задовольство. Як я тут що зроблю, як треба. Е, то є то.
Ясно. Через те, напевно, до вас і багато звертаються люди і вірять.
Да, ух, ух. Па да, па знаєте що, е, е, як ви лишите добрий утисок і добру роботу, котра після мене буде якісь уряджі довго робити, onda має кожен своє, ovaj, своє задовольство, да, да має поверення в мене і да поново ме закличе, бо то не то то, да я тепер того поправив, па за місяць часу знову да хтось прийде та каже, е, от ви ж те поправив не здали.
У вашій фамілії були і ковалі, чи ви і ковальством деколи трошки займаєтесь?
Па, знаєте що, ковальством, коваль бравар, то є, то є кой пов'язане до... Па тато був коваль, мій прадідо, дідо і мій тато були ковалі, тільки я знаю, що то, а са браварієм так само ще роблю, але сам заради моїх потребів.
За деякий час пан Михайло, напевно, буде заслужено віддихати, а для сина Івана робота, надіємось, буде завжди. Віктор Зубко із Челарева був гість у нашій передачі. Ви Віктора пам'ятаєте, він колись вже брав участь у наших передачах, але сьогодні ми вирішили знову з ним поговорити. У Віктора понад тисячу художніх робіт і понад тисячу рисунків. Залишайтеся і побачите, як це все у Віктора проходить і які в нього картини.
Віктор Зубко – художник, знайомий багатьом з нас. Знайомі багатьом і його картини, а в основному це пейзажі. Немає правила, за скільки можна намалювати ту чи іншу картину, але Віктор їх дотепер намалював більше тисячі. Така сама кількість і його рисунків. А для нас Віктор каже.
Я в Сербії з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і з дев'яносто першого року живу тут, в Челарево. Закінчив академію у Львові і займаюся живописом. В головному займаюся живописом. В Україні я займався ще, викладав, педагогічна робота, яку я і любив, але в останнім часом займаюся тільки живописом. Малюю картини в техніці олія, акварел, пастел. І так само займаюся і рисунком.
Ми раніше декілька разів відвідували і ваші виставки, ми вже про вас говорили, але до цього часу, напевно, є ще багато чого додати. Скільки ви мали виставок, що загальних, що таких самостійних?
Ну, самостійних я мав десь близько чотирнадцяти виставок. дванадцять з них це були тут, в Сербії. А загальних то важко порахувати, тому що кожна колонія – це є виставки. А часто я приймаю участь у колоніях. І то бувають різні колонії. Найбільш було таких колоній, які були гуманітарного такого характеру. І завжди з великим задоволенням приймаю участь в тих колоніях. Завдяки колоніям я обійшов цілу Сербію. І це дуже гарно, тому що якщо ви їдете в якесь місце і будете там сім днів, значить, можете познайомитись з людьми, побачити і природу, і історичні якісь пам'ятники. Так що колонії приносять дуже багато для світогляду і пізнавання землі, в якій я живу.
А можете і живопис, якого ви бачили, перенести на картину?
Так, деколи бувають такі колонії, де вимагається, щоб ми малювали е, той амбієнт, який, в якому ми були.
Були.
Але в головному я займаюся пейзажем. Перед тим займався і фігуративним живописом, але останнім часом займаюся тільки пейзажем.
Я живу тут біля Дунаю, Челарево. Люблю Дунай, люблю е, цю природу, яка тут на обалі, на берегах Дунаю.
Може, це неправильне питання, коли я запитаюся, чи важко займатися пейзажем, але скільки вам треба, наприклад, часу, щоб одну картину намалювати?
Знаєте, це важко відповісти на таке питання. А я згадав, як висловився один художник. Я думаю, що це був Пікассо. Він сказав, щоб намалювати одну картину, мені треба сорок років і п'ять хвилин. Так що
Від до.
не то, що значить від до, тому що якщо ви і швидко виконуєте якусь роботу, досвід, який складався вам на протязі сорока років, він дає вам можливість виконати ту роботу швидко. То таке. А взагалі мірити е, любу роботу, що вона скільки займе часу, це дуже важко. По-друге, не завжди ви <clears throat> маєте натхнення, щоб виконати ту роботу. Значить, все це залежить. Понекод, деколи ви можете не працювати декілька днів, а пізніше за останні декілька днів зробити вище робіт і так далі. Так що тут неможливо так міряти. Все залежить від характеру людини, від його погляду, від натхнення. Значить, дуже багато факторів, які впливають на це.
Коли ви, наприклад, любите найбільше, чи може вечором, вдень, коли сідаєте за картину?
Ну, я взагалі люблю другу половину дня. Перша половина дня – це так, поки ви зберетесь, щось думаєте, а друга половина дня вона мені служить за роботу. Працюю і вночі, тому що тут в селі на протязі дня хтось зайде, ще хтось прийде в гості і так, значить, краще працювати ввечері.
Крім пейзажу, ви і картини намалюєте, портрет.
Так, робив я портрети, та все. Художник взагалі він такий, що він може малювати все. Но найбільше я люблю пейзаж і думаю, що в ньому найкраще себе можу виразити.
Ми часто говоримо, я маю свою мету і так далі. Ну, залежно, як ти, як ти будеш йти до тієї мети, тому що мета може, як досягнення мети може бути на дуже багато різних способів.
Ідеш до тієї мети.
Головне, щоб той спосіб, коли ви досягаєте якусь мету, не заважав другим людям, людям, щоб вони жили.
Ви маєте незабаром виставку знову.
Так, я готую виставку, це буде в Баїній башті, там вже відвіз деякі роботи. Я думаю, вона буде тут на осінь, тому що хочу зробити досить серйозну виставку. Там будуть акварелі, буде олійні роботи. І хочу зараз поїхати, от буквально за пару днів я збираюсь там поїхати, щось зробити, якісь пейзажі, які поряд Баїної башти. Це Тара, Дріна, Перучац. Я люблю туди їздити, мені подобаються гори. Знаєте, на Україні Карпати, тут Тара, Златибор і багато других місць. Так що люблю. І ріка, ріка Дріна, то чудова ріка. Якщо ви подивитесь колір цієї води, який просто людина, яка бачить ту воду, вона не може її забути. Колір надзвичайний. Так, природа в Сербії, в Сербії природа на такому малому просторі ми маємо таке велике багатство, так що треба, треба його берегти.
Є що малювати.
Так само, як треба берегти то багатство і на Україні, і кожна держава мусить тут зробити висновки і зберігати цю природу. Природа не стає. Винищується, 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 винищується. А шкода.
Дякую вам і бажаю вам гарних пейзажів і щасливої дороги до тієї мети, яку ви тільки що згадували.
Не ціль найважливіша, а та дорога, якою йдеш ти до цілі.
Багато картин Віктором ще не намальованих, але у майбутньому і вони будуть зняті нашими камерами, а напевно їх побачимо і на його виставках.
Ми завжди стараємося у наших передачах представити для вас, шановні глядачі, щось цікаве. І якщо залишитеся з нами до кінця передачі, ось ще що побачите. Не можемо сказати, що співпраця Сербії і України невелика, коли побачимо українські підприємства у Сербії і навпаки.
На Новосадському ярмарку ми вперше. Група компаній створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, виробляє обладнання для гранулювання комбікормів, біопалива і других продуктів. На протязі всіх цих років група розвивалась і співпрацювала з різними компаніями як України, Росії, Європи, Германії, Голландії. На сьогоднішній день ми виробляємо повний, повний комплекс по виробленню комбікормів, біопалива із соломи, із деревини і других видів, які можливо. Крім цього, група була, коли створювалася, вона створювалася за допомогою українських спеціалістів, а також німецьких і швейцарських. На сьогоднішній день група виробляє продукцію високотехнологічну, постійно совершенствує цю продукцію. Крім цього, приміняються найбільш високотехнологічні і перспективні технології, як Німеччини і других країн світу. Таким чином, наше обладнання вже працює не перший рік в багатьох країнах. Ми маємо представництво в чотирнадцяти країнах світу і поставляли обладнання більше, ніж шістнадцять країн світу, і воно успішно експлуатується. Що сказати про Сербію, то в Сербії у нас має, ми маємо представника компанія ProX, працюємо з цією компанією вже на протязі семи років. Вони продвигають наше обладнання на цьому ринку, і наше обладнання успішно працює на ряді підприємств.
Маріна, скажіть, ваша роль у цій компанії?
А я заступник начальника зовнішньоекономічної кооперації, тобто я підтримую зв'язки з нашими зарубіжними клієнтами, а також з партнерами.
Як йде співпраця із зарубіжними клієнтами?
Я б сказала, активно.
На даний час із Сербією мене цікавить.
На даний час із Сербії, так, маємо представництво, це компанія ProExPronto, яка знаходиться в місті Оджич.
З ким ви ще співпрацюєте і як на цьому плані?
А, ну, скажімо, завтра чекаємо наших представників із Греції. Мають приїхати два чоловіки. Ми також маємо представництво в більш ніж десяти країнах.
Чи ви задоволені такою співпрацею?
Так, звісно.
Як вам у Новому Саді? Чи ви вже щось бачили?
Трошки, зовсім трошки бачила, ми живемо саме в центрі, але на завтра плануємо вже більш детальніше відвідати місто.
Чи вам відомо, що тут живуть українці і що теж відвідують Сайм, оцей ярмарок?
Було приємно почути, що понад п'ять тисяч українців живе у Сербії.
І теж з вашої сторони велике вітання і, може, якась співпраця?
Так, ви знаєте, треба сказати, що якщо ми, ми не розуміємо сербську мову, але якщо серби спілкуються сербською, дуже повільно ми українською, то ми зрозуміємо одне одного.
Я начальник комерційного відділу компанії сі кей Engineering. Сьогодні ми на цій виставці представляємо наше обладнання, яка, яке виробляє наша компанія з України. В Сербії працює наш представник компанії Bronto ProX, яка представляє наші інтереси на території всієї Балканської, Балканського полуострова. З цього року ми запускаємо сервісну службу на базі цього підприємства. На нашому підприємстві пройдуть навчання з компанії ProX, і ми можемо вже на території цієї країни, тут у нас буде створений сервісний центр. Да? При поставці нашого обладнання ми робимо повністю монтаж, запуск цього обладнання, додаткові услуги. Ми також будемо робити навчання персоналу. Тобто людина покупає, купляє не тільки обладнання, да, вона, вона купляє і обслуговування цього обладнання, і сервіс, і ті ж запчастини. Ми є виробником з України, але е, сервіс буде тут, на сербській мові, зрозуміло, і е, для, для кожного клієнта це дуже добре, е, бо сервіс на протязі однієї доби люд може виїхати, сервісна бригада, і зробити будь-який ремонт в залежності від причини аварії або зупинки, або якісь інших питань.
І це було все, шановні наші глядачі. Ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що ви завжди з нами. Повторення передачі зможете подивитися завтра зранку у п'ятій годині і у четвер, як ви вже знаєте, у дванадцятій годині і сорок хвилин. Українську панораму можете дивитися і на інтернеті, адреса ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес кожної неділі у сімнадцятій годині. Також українську панораму можете подивитися і на нашому каналі YouTube Українці Р Т В. На все добре, дякуємо за увагу. До побачення.